Всім привіт, всім доброго-доброго раночку. У нас сьогодні так сонячно з самого ранку, наче так гарно на вулиці. Вітру немає, то таке в нас дуло, це скільки днів, хай Бог милує і сохранить. А це вітру немає, тихо, гарно. Блін, а я не можу піти погуляти. Так, ну що, день почався. Варю Деньки макарони, заказав макарони з сиром. От, варю макарони. Собі зараз запарюю чіа своє, вже трошки в мене залишилося. Треба купити. Хорошо, воно в магазині в нас є. Треба купити. От. В общем, день починається. Ну, так, що, Деня пішов уже в школу. Поснідали вже все. Та вже часу 12 годин. <laughs> 12 годин. І це ж Альона мені сьогодні зробила третій укольчик, і мені вже прям зовсім наче трошки полегше. І мені сьогодні ж на 5 годин на УЗІ, і надоїло мені вже просто, знаєте, сидіть без діла. Це я і так уже, мабуть, скільки 3 дні оце сижу без діла, і вже я не можу, вже мені щось треба робити. От, ну, я, в принципі, недавно тільки робила ж перестановку в кімнаті, але мені не подобається так, як я сюди поставила оцей кубик, і я його хочу вернути назад. Назад туди, де він і був. Коротше, це думаю, зараз буду це цим займатися. Зараз потрошку, потихеньку, зразу його, ну, знову його тепер туди перетягну. От, тому буду це зараз таке робити. От, і, ну, тому що, ну, все, не можу, я мене вже ото <laughs> пре щось робить, пре щось робить. Тому, думаю, потрошку, потрошку, не так сильно не буду нагружати ногу, але буду щось робити, буду щось рішати. Бо воно таке, ну, все-таки воно не годиться, що це тут задня ця частина, воно ж углом і розраховано було саме там стоять. Ой, то і зараз все оце буду перетягувати. Включила якийсь фільм. У мене теж це були коментарі, що не дивляться телебачення, ну, телевізор не дивляться з початку війни. Я телевізор, якби от самі програми, телепрограми, я теж не дивлюся. А я дивлюся, так як у мене телевізор смарт, я дивлюся Ютуб. От, і фільми на Ютубі дивлюся, тут багато всього, якби, то дивлюся оце Ютуб. От. Тому під кіно якийсь трилер поставила не для слабонервних. <laughs> І буду займатися цим. Якщо поїхали знову таскати меблі. <laughs> Ну, та заразом уже тоді якраз і прополосошу, поприбираю, щоб чистіше було. Так що поїхали.
I slow the whole world down for you. If you want, if you want me to, I'll make it all up to you. If you want, if you want me to, I slow the whole world down for you. If you want, if you want me to, I'll make it all up to you. If you want, if you want me to.
Все, <laughs> я вже все зробила. І тут перестановку всю зробила, і поприбирала всій квартирі, підлогу помила. Коротше, та тільки півдругого я вже все зробила. От. Ну так, обережненько, щоб ногу не нагружати. Ну, вже трохи порядочок. Ну, не знаю, чи так мені ну, так мені, мабуть, більше подобається. Зараз покажу і вам. Отак виходить. Я ж чого хотіла тоді, вроді, щоб диван був ближче туди до батареї, щоб оце, ну, часть не виїжджала вроді посеред хати. А от, але ж тут той кубик теж ні к селу, ні к городу. Ну, коротше, це, ну, отак поки буде. А без цього, можна впрямо його розкласти, але ж тоді незручно сидіти. Знаєте, я так собі раз сів, ножки протягнув <laughs> та й дивишся ось у телевізор. Ну, так поки оце. Буде поки так. А що робить? Буде поки так. Все, кругом поприбирала, і там поприбирала, і помила, все. Типа порядок. І в кабінеті поприбирала, все кругом поприбирала. От, пилюки повитирала. Все зробила. О, Альона. Свадьба. Боже, а це я, божечки, мені ж тут було, мабуть, років 40, мабуть. Якщо було ще, чи 39, десь так було. Це ми їздили в Умань. Ну, це ми з Альоною. Так що все, порядок. І сьогодні ще на 5 годин піду ж на УЗІ. А от, і думаю, треба ще трошки теж щось зайти в магазин буде. То сьогодні Деня такий: "Бабушка, а що є смачненьке?" А в мене якраз залишилось було останнє яблуко, то я йому порізала ото яблучко. А от, і більше кажу, і згадала, там ще було 4 цукерки ромашки. Я говорю: "О, Деня, є ромашка". Він: "О, ура, давай". <laughs> Бо він взагалі не дуже ромашку любить, але і ромашка пішла сьогодні. То треба щось теж йому купити, бо я ж ось скільки це вже не виходила на вулицю.
О, так що то схожу на 5 годин на УЗД, в магазин забіжу, а тоді прийду додому, і в мене на 6 годин ще вечора сьогодні клієнтка одна. І буду то вже тоді працювати. Ну, в общем, схожу на УЗД, тоді вам розкажу, що там мені скажуть. От. Розкажу, що скажуть. А ще й замовила з iHerb, замовила собі глюкозамін з хондроїтином. Тому що це я тоді, коли в мене ото була травма сталася, і я тоді пила терафлекс, мені призначали, я пила, мабуть, півроку його, не менше. І оце з тих пір, я не знаю, чи я пила, ну, може, раз чи два ще пропивала хондроїтин з глюкозаміном, і все, мабуть. А це вже пройшло 5-6 років точно. Ну, в общем, треба пропити, то замовила. Замовила з цього, з iHerb, ну, десь орієнтовно 1 квітня повинно прийти. Так що то таке буду пропивати ще хондроїтин з глюкозаміном. В нашому віці це вже треба всім. <laughs> Альона мені каже: "Мама, тобі його взагалі треба постійно пити". О, так що, в общем, це таке. Ну, все, тоді зустрінемося вже, як на УЗІ буду йти. Вийшла я вже на вулицю, зайшла ж теж заразом уже вийшла, там ще й залишила, ну, водичку купила, залишила. Ну, в мене тут клініка зовсім-зовсім поряд. Ну, що я вам скажу, ходить по хаті і ходить на вулиці — це дві великі, причому різниці. По хаті я вже наче прям зовсім герой була. А тут вийшла, і ще коліно доволі сильно відчувається. От, ну, зараз побачимо, що воно там таке буде. От, зараз мені все скажуть. От, в общем, йду. Це у нас колись тут був дитячий садочок, а тепер зробили ось лікувально-діагностичний центр. Це так добре, що він хоч у мене тут поряд. Зовсім коло мене. Далеко не ходить. Так, ну що, прийшла я вже додому після УЗІ. Зайшла ще в магазин, зайшла, водички купила, і оце знову ж, воно, знаєте, наче не можна нагружати ногу, ну хто мені його принесе? Коротше, води купила, тут кое-що купила. Ну що, те, що я якби і казала, ехо ознаки генартрозу друга, третя ступінь. Кількість внутрішньосуглобної рідини збільшена незначно. Патологічних змін з боку зв'язочного сухожилочного апарату не виявлено.
От. Кількість якоїсь екстраартикулярної рідини на момент огляду не змінена. Додаткових утворень немає. От. Ну, сказав, запальний процес, в общем, оце таке. Каже, можете до нас записатися до ортопеда. А я вже спитала, кажу, скільки зараз стоїть оце у вас прийом до лікаря, це до ортопеда? 550 гривень. Хай Бог милує, сохранив. Ужас. УЗІ коштувало 400 гривень. Суглоба. Так. То, не знаю, короче, в общем, будемо думати. Що в магазині? В магазині зайшла, купила курочку з стегенця, взяла трошки фаршу, тут 600 грам, потім понабирала деньки вафельки, печенюшки. Що ще понабирала? Ага, соломка. Це таке це набрала. Він тоді таскає, оце кладу йому тут, а він тоді таскає, що йому хочеться. Взяла йому два огірочка і взяла яблучок. Заходила тут, що поближче, АТБ і в м'ясорубку за м'ясом, і вже туди в делікат і не йшла. Зустріла ще по дорозі глядачку. От, свою. Та й прийшла додому. Зараз без 26, і в мене на 6 годин у мене зараз буде ще клієнтка. Тому оце, в общем, таке у мене. Ну, а я знаю, чим мені прошлий раз це лікували. Я ж кажу, це хондропротектори мені назначили. Я пила їх, мабуть, я ж кажу, півроку не менше я пила хондропротектори. От. Ну і оце ж диклоберлами збивали мені теж запальний процес. Ну, в общем, те, що я, в принципі, зараз і роблю. От, ото і все лікування. Назначали мені ще електрофорези, назначали мені ще якісь процедури на коліно, бо я ходила, пам'ятаю, до нас в Астру, ходила, робила ці процедури. Бо вони тут є і в клініці, але тут дуже дорого. О, то я ходила в Астрі, робила. В общем, оце таке було у мене лікування прошлий раз. Так, все, вам отчиталася. УЗІ зробила, вам отчиталася, що у мене. Ну, і буду на сьогодні заканчувати, бо я ж кажу, бо мені зараз ще працювати. Все, всім всього самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.